Нарешті законні власники квартир на вулиці Костромській зможуть спокійно жити у своїх помешканнях. Більше 3 років попередній забудовник обіцяв пайовикам, що невдовзі вони стануть щасливими власниками придбаних ними квартир. Люди чекали, а час йшов, та обіцяних квартир не було. Аж ось у жовтні минулого року з'явився новий інвестор – компанія БКМ, які зробили майже неможливе.
БКМ не має жодного відношення до компанії UBC, яка тут була представлена. За 3 місяці ми зробили більш ніж за 2 роки, зробили наші попередники, ми ввели в експлуатацію, от, і продовжуємо будівництво житлового комплексу подальше. Зараз в роботі знаходиться третя секція, на якій проводяться внутрішні роботи, і готується секція до здачі в експлуатацію. Усі пайовики обов'язково отримають свою законну власність або свої законні квартири.
Одним із пайовиків є Наталя Трофимчук, яка 3 роки тому купила пайові права та нічого не отримала за власні гроші. Через суд домоглася визнання своїх майнових прав на квартиру, але допоки не прийшов новий інвестор, ситуація ніяк не змінювалась. Тепер жінка вже отримала документи і зможе жити у власній квартирі.
3 роки нічого не відбувалося, дуже багато чули відмовок, причин. Ну і зрештою нічого так і не відбулося, поки не прийшли нові люди. Я дуже щаслива. Врешті-решт це відбулося. Цього дня чекали, напевно, всі. Я дуже дякую БКМ за моє житло у Новій Брамі.
У пані Наталії ситуація була дещо складніша, оскільки її квартиру продавали двічі. Та завдяки ініціативній групі, яка була створена пайовиками, вдалося її повернути. А з приходом БКМ отримати довгоочікуване житло в реальності, а не лише на паперах.
У 16-му році я придбала свою квартиру. Спочатку ніби було все нормально, не вникала в проблему, і в лютому в мене була задвоєна квартира, яку продали два рази. Прийшла БКМ, так само завдяки ним я отримала нарешті свою квартиру. Радісті просто немає меж. Ну, дуже щаслива.
Пайовики створили ініціативну групу, яка боролася за права мешканців, надавали правову підтримку, домовлялися та проводили зустрічі. Компанія БКМ відразу, коли розпочала роботу, визнала усіх 64 пайовиків, які придбали квартири у попереднього забудовника у перших двох секціях.
Інвестора, ті, які були тут на забудові, вони вже майже ні на що не відповідали, ні за що не відповідали і не давали ніяких там коментарів. Не визнавали багато пайовиків, які робили проплати, скажімо так, через касу UBC. От Юрій Олександрович, коли прийшов, він визнав всіх пайовиків. Тому за це йому окремо дякую.
Наразі будівництво продовжується, та невдовзі буде здано ще дві секції будинку, і всі покупці зможуть отримати свої квартири. Адже, як говорять власники квартир, новий інвестор Юрій Рибак – людина слова.